А, не бажаєш коктейлю, Лілю?
Молочного?
Ні.
Алкогольного?
Е, вітамінного.
М, давай, наливай.
Е, ні, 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 ні. Тут все не так просто. Потрібна крапельниця.
А.
Дивись сюжет і дізнаєшся про експеримент наших кореспондентів.
Мадонна, Ріанна, Гвінет Пелтроу, Бред Піт, Кендал Дженнер та інші зірки Голлівуду завжди задають тон в усьому, що стосується моди, навіть якщо йдеться про здоров'я. Саме завдяки їм виник тренд на так звані вітамінні крапельниці.
Ми просто збираємось отримати кілька пакетів для внутрішньовенних вливань.
Ідею підхопили й українські клініки, де заявляють, що вже після першої процедури у клієнтів начебто поліпшується сон, концентрація уваги та відбувається прилив енергії. Тренер зі здорового способу життя Аліна Крупінська – одна з адептів таких вітамінних коктейлів. Завдяки ним, каже, у тридцять плюс почувається значно краще, ніж у двадцять, адже за рахунок самого харчування важко налагодити вітамінний баланс в організмі.
Ми ніколи не знаємо, скільки ми е, е, засвоїмо там вітаміну з якогось фрукту. Вітаміни засвоюються набагато краще через крапельниці. Так, дійсно є збільшення навантаження, але це все відбувається під наглядом лікаря. Е, він коригує дозу необхідну.
Склад крапельниці залежить від індивідуальних потреб. Один з найпопулярніших різновидів містить вітамін С, магній, кальцій, залізо, вітаміни групи Б. А найчастіше з допомогою вітамінних крапельниць проводять так звану детоксикацію організму. Як все відбувається на практиці, перевірить киянка Інна.
Доброго дня.
Наша героїня має базові аналізи крові перед процедурою. Є певні показання, зокрема для очищення печінки, а тому їй призначають крапельницю. Вважається, що в кров потрапляє той відсоток корисної речовини, який міститься в крапельниці. Але чи означає це, що він потрапить в клітини? Результати процедури Інна дізнається після контрольних аналізів за два тижні після процедури.
Делаем вдох и выдох, расслабляемся. Отлично.
Тим часом розберемося, що про ефективність таких крапельниць каже наука. Зокрема, існують протипоказання для проведення терапії людям з хворими нирками, а позитивні висновки можна знайти у двох публікаціях. В одній з них йдеться про полегшення симптомів у хворих із серцевою недостатністю. Їм внутрішньовенно вводили залізо. В іншій статті повідомляється про ефект в терапії астми, але тільки в комплексі зі стандартним лікуванням.
Це все допоміжні процеси, е, які ми можемо підключати Коригуючи образ життя в першу чергу, і вже ті самі вітамінні крапельниці – це вже, ну, другорядні питання. І краще це все працює тільки коли це все працює в синергії.
Після повторного аналізу крові нашої героїні експертка робить висновок. Покращилися деякі показники, які свідчать про роботу печінки, знизився холестерин і нормалізувався гемоглобін. Однак сказати напевно, що все це завдяки чарівній крапельниці, фахівці не можуть.